чотирнадцятого серпня медовий спас. Правильна назва церковного свята – винесення чесного древа животворчого Хреста Господнього. В народі його називають простіше – першим спасом, спасом на воді чи медовим спасом. Вважалося, що з цього дня бджоли вже не носять нектар з квітів. Вчені підрахували, що бджоли з'явилися на землі більше ніж шістдесят мільйонів років тому, а ласувати медом любили ще первісні люди.
дев'ятнадцятого серпня в Україні відзначають День пасічника. Вважалося, що до цього дня бджоли перестають носити мед до вуликів і його можна качати. Загалом то ще два століття тому в Україні фактично не знали, що таке цукор, був мед. Його добували не на пасіках, а в лісі, в бортях. Нині ця професія бортника фактично забута. Про неї нагадують хіба що етимологія назв деяких містечок, скажімо, Бортничі. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
В Україні завершуються жнива, українські аграрії йдуть на рекорд. Що з ним робити? Як збільшити внутрішній попит на зерно? Тваринництво має бути більш вигідним, ніж експорт зернових. В Україні відзначають медовий спас. Гуляли, веселились, мед пиво пили, але в рот не попало, бо в неділю вже піст.
Пройшов добрячий дощ, і тепер солому треба перегортати, але лише потім збирати. В Україні закінчили збір ранніх зернових, намолотили понад тридцять мільйонів тонн. Попереду ще соняшник та кукурудза. Зібрать зібрали, а тепер слід впоратись з таким валом врожаю.
Україна завершує збирання ранніх зернових, випереджаючи традиційні терміни жнивування. Урожай цього року очікують рекордний – майже п'ятдесят вісім мільйонів тонн. Експерти кажуть, це дозволить не лише забезпечити потреби країни, але й на чверть збільшити експорт, зокрема в Китаї, де цього року серйозний дефіцит пшениці. Серед регіонів лідирують Черкащина, Вінниччина, Київщина, Хмельниччина і Полтавщина. Там у багатьох господарствах зерна з гектара намолочують більше, ніж в середньому по країні. Подекуди навіть до півсотні центнерів при середній врожайності тридцять. Фінішують зі жнивами на Полтавщині. Там вже обмолотили дев'яносто п'ять відсотків площ, зібрали мільйон шістсот тисяч тонн ранніх зернових. Це на третину більше, ніж торік. Майже все збіжжя продовольче, кажуть аграрії. Високим показникам сприяють гарна погода та вміле господарювання. Анатолій Коваленко, комбайнер одного з найуспішніших господарств області, майже цілодобово нерозлучний зі своєю машиною.
Чим більше намолочуємо, тим краще для нас. Більше отримуємо заробітної платні.
Каже, в період жнив не до відпочинку. Допомагає швидко і без втрат зібрати врожай сучасна техніка. Раніше, кажуть механізатори, старі машини часто ламалися і збирали з лану зерно зі значними втратами. Вирішили піти радикальним шляхом, знайшли гроші і повністю оновили технопарк.
Сейчас же ж її, а, Працює автотрек, само рулює по полю. І в кабіні ж прохладно, ну всі комфортні умови для праці. Продуктивна техніка проти старої, звісно ж.
Торік через посуху, а потім град, який значно пошкодив посівні площі продовольчої пшениці, було втричі менше. Нині роботу організували так, щоб швидко і якісно завершити жнива.
Слідом за комбайнами йде прес, вивозимо солому і обробляємо слідом площі. Урожай в цьому році гарний. Дане поле, на якому ми знаходимося, дає за п'ятдесят центнерів пшениці. Пшениця ще має якість, тобто це дає можливість в якійсь мірі забезпечити фінансову стабільність господарства.
Мільйон шістсот тисяч тонн ранніх зернових для Полтавщини – один з найвищих показників за останні десять років. Чимало збіжжя хлібороби збираються продати. Гроші спрямують на погашення кредитів, закупівлю паливно-мастильних матеріалів, селекційне насіння і на оплату земельних паїв. Господарства, які мають бази для зберігання зерна, планують притримати його продаж до зими. Тоді воно буде дорожчим. Пересічним полтавцям високий врожай гарантує стабільні ціни, принаймні на соціальні сорти хліба.
Зерно в основному продовольче, і є сьогодні вся можливість заготовити ті об'єми, які потрібні для хлібовипікання на Полтавщині.
Селяни очікують на високий врожай і пізніх зернових, зокрема кукурудзи, соняшника, сої. Їх планують зібрати принаймні на третину більше, ніж торік.
Зерно з цього поля зібране і зараз на таку продавати його не поспішатимуть. Поки воно дійде до кордону, воно здорожчає на відсотків сорок. В Україні чи не найдорожче в світі ось ця сама логістика, шлях зерна від поля до продавця.
Це аграрний рік унікальний не тільки для України. Експерти кажуть, такий вал зерна в світі буває раз на п'ятдесят років. Перевиробництво становить двісті мільйонів тонн. А відтак перед Україною постало завдання кардинально переглянути логістику руху зерна. Якщо у Франції у ціні зерна на кордоні всі накладні витрати становлять двадцять відсотків, то в Україні значно більше, а по кукурудзі майже п'ятдесят відсотків.
Знову, якщо повернусь до логістики, зрозуміло, що це питання складне, зрозуміло, що його вирішувати необхідно. Я приведу приклади. Орієнтована вартість послуг по зберіганню і переміщенню зерна в регіонах. От в таких регіонах, як е, Ужгород, Тернопіль, Житомир, Миколаїв, Дніпропетровськ, Донецьк і Луганськ, е, лінійні елеватори надають послуги набагато дорожче, ніж від інших регіонів. Ми це моніторимо, сьогодні працює антимонопольний комітет, працює комісія, е, інспекція по цінам для того, щоб вивчити е, Обґрунтованість тих чи інших послуг. Наше завдання – здешевити послуги в логістиці мінімум на двісті-триста гривень.
Експортна ціна зерна збільшитися не може. Відтак всі витрати лягають на виробника. Маючи на меті довести вал зернових до вісімдесяти мільйонів тонн без наведення ладу у системі логістики зерна, агровиробник скоріше матиме збитки.
Дійсно, у нас проти Європи втричі більші витрати, проти Сполучених Штатів Америки в три з половиною рази. Це логістичний ланцюжок. Найбільші витрати на кукурудзі. Фермер отримує близько п'ятдесят відсотків експортної ціни. У Сполучених Штатах фермер отримує дев'яносто один відсоток експортної ціни, коли йдеться про кукурудзу. Можете уявити, п'ятдесят відсотків в Україні і дев'яносто один відсоток американський фермер. І е, в додаток до цього він ще отримує дуже великі дотації <clears throat> з держави, з бюджету. А Україна не може це е, на сьогоднішній день питання вирішити, і воно є проблемним. Е, робоча група шукає шляхи подолання цих проблем, а вони знаходяться в площині дефіциту вагонів, дефіциту складських приміщень, забюрократизованості великої для вирішення питань видачі сертифікатів різних, дозволів.
Створення зернової інфраструктури під суттєве збільшення валу зернових – це значні капіталовкладення, які вийдуть на межу рентабельності через достатньо довгий час. Державі слід переглянути мотивацію у цій царині. Принаймні в Росії вже відпрацьована така схема. Крюківський вагонний завод фактично сто відсотків зерновагонів постачатиме саме туди. В Україні, де їх нестача порядка трьох тисяч, жодного замовлення.
Ми маємо на сьогоднішній день ще можливість перевести цей врожай, тому що приблизно сім тисяч вагонів працюють, а потрібно мінімум десять, але ще при семи можна з запізненням перевести цей врожай. А от якщо ми не будемо нічого, ніякі заходи вживати, щоб розвивати логістику, то за пару років це зробити не вдасться.
За словами Леоніда Козаченка, вагони – це лише один з аспектів тих завдань, які стоять перед державою. Це і побудова залізничних колій та автошляхів, відновлення водних магістралей, зведення нових сучасних елеваторів та зерносховищ. Їх треба збудувати щонайменше на двадцять мільйонів тонн.
Ось там кукурудза, зараз в центральній Україні прийшли дощі, і знову це ще плюс до майбутнього врожаю. Парадокс, але селяни зараз фактично моляться: Боже, дай менше врожай. Чим більше врожай, тим менша ціна. При таких цінах на кукурудзу, а це корми, сам Бог наче каже розвивати тваринництво. Лише внутрішній попит на зерно, а не експорт, може стимулювати ціну. Буде вища ціна, буде розвиватися тваринництво. Це вагомий крок України вперед.
Вже не вперше росіяни використовують аргументи незадовільної якості до українських продуктів. На пам'яті сирні претензії тиждень тому прийшла черга українських цукерок. Експерти дискутують, чого тут більше – політики чи економіки, але є чітка тенденція. Країни ускладнюють шлях іноземним товарам до свого ринку, водночас просувають свої. Якість продукції – не останній аргумент. Тваринницька ферма, літній вигін. Тут стоять корови вже на сухостої, через місяць мають народжувати. Половина бичків, половина теличок, яких з радістю залишать на оновлення стада. Цього року кормів вдосталь, однак відгодівля бичків фактично відбувається за рахунок молока, тобто в збиток.
Якщо зараз корову е, вибраковка ж постійно є, тому що ми зараз, в мене зараз є чим заміняти, ну, робити вибраковку. От, зараз в господарстві п'ятсот корів, от, є сьогодні сто двадцять нетелів, які до кінця е, зими, до, до грудня місяця росте. Так що, але якщо здаєш оцю корову по одинадцять гривень, що це за, за, за ціна, і, і коли дядько купляє для свого, для себе десять тисяч платить, а я її даю за чотири-чотири з половиною тисячі. От. За телята взагалі не хочу говорити на той. Сьогодні бичок, щоб його докормити до чотириста, за чотириста кілограм, ви знаєте, що це повинно з'їсти певну кількість корму і кормити. Сьогодні невигідно. Сьогодні кожен старається позбутися, в частності, бичків на то.
Нині закупівельна ціна на яловичину дещо більше дванадцяти гривень за кілограм живої ваги, а по деяким регіонам ще нижча. Межа рентабельності при сучасному виробництві з новітніми технологіями становить п'ятнадцять-шістнадцять гривень.
Якщо скорелювати виробництво м'яса в Україні і в Європі в перерахунку на гектар, то в нас повинно вироблятись мінімум сім з половиною мільйонів тонн м'яса. Ви знаєте, що ми стільки сьогодні споживаємо, виробляємо приблизно в три з половиною рази менше. А повинно мінімум сім з половиною – вісім мільйонів тонн м'яса. І це абсолютні реалії. Приблизно третину цього м'яса ми будемо споживати на внутрішньому ринку, а дві третини ми можемо експортувати. Так от, коли приймається рішення інвесторам дати українцям гроші чи ні для таких будівництва таких ферм, вони не можуть спрогнозувати, що станеться, тому що Україна стихійна ситуація з імпортом.
За останні роки в Україні вдалося зупинити спад поголів'я худоби, зокрема і м'ясних пород. Загалом виробництво м'яса зросло до двох мільйонів чотирьохсот тисяч тонн. Відповідно, зросло і споживання м'яса і сягнуло більше п'ятдесяти п'яти кілограм на душу населення на рік. Левова частка поки що курятина. Стосовно яловичини, найбільш необхідної для людського організму, і досі існують проблеми.
Звертаю також увагу Міністерства аграрної політики і Мінекономрозвитку на те, що останнім часом складається дещо негативна тенденція на ринку м'яса.
Сьогодні закупівельна ціна на молодняк великої рогатої худоби становить чотирнадцять гривень тридцять п'ять копійок за кілограм живої ваги. А в Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій областях ледве сягає дванадцяти гривень. Порівняно з минулим роком зниження закупівельної ціни вже становить понад дванадцять відсотків. Але це, до речі, не позначилось на зниженні роздрібних цін. Як завжди, перекупники цинічно наживаються на споживачах і виробниках.
Прем'єр-міністр Микола Азаров порушує питання завезення імпортних субпродуктів, які дешеві в збиток якості. Переробник густо їх додає в ковбасу замість м'яса. Правда, часто на самій ковбасі про це не пише.
Тому доручаю негайно проаналізувати баланс виробництва і споживання яловичини. Що виробляють м'ясні вироби? Із дешевих імпортних субпродуктів, звідки вони приходять, якої якості? Ми не дозволимо скидати в Україну те, від чого відмовляються Євросоюз або Росія. Все треба ретельно перевірити. МінАПК спільно з Міндоходів повинні посилити контроль за імпортом м'яса, виключити потрапляння на український ринок небезпечної неякісної продукції. З іншого боку, Держспоживінспекція, Орехов, повинна контролювати дотримання державних стандартів у виробництві м'ясних продуктів. Соціального захисту малозабезпечених верств населення також послідовно треба продовжувати і в наступному році.
Микола Азаров дає жорстке доручення Мінагрополітики та Міндоходів посилити контроль за імпортом м'яса, виключити потрапляння на український ринок небезпечної і неякісної продукції.
Чи враховано в повному обсязі видатки на виконання соціальних концепцій президента України.
З іншого боку, Держспоживінспекція має контролювати дотримання державних стандартів у виробництві м'ясних продуктів.
Зокрема,
Олег Кобальков, начальник відділу прав споживачів, наводить цифри контрольних перевірок. З початку року перевірили сто п'ятдесят тонн м'ясопродуктів. Претензії в половині випадків. дев'яносто відсотків претензій стосуються відсутності інформації для споживача і маркування.
Завищених показників, це безумовно, завищена часткова масова частка вологи, крахмалю, солі, жиру. І, безумовно, як наслідок цього, це все робиться за рахунок зменшення частки, частки білка. Також в результаті експертиз виявлені, виявлена наявність сполучних, грубих сполучних речовин, що не допускається нормативними документами.
Звичайно, чимало порушень встигають приховати, адже перевірку інспекція може провести тільки попередивши за десять днів, а безпосередньо ковбасу з полиці магазину тільки після заяви споживача. Експерти погоджуються, що з такою якістю м'ясопродуктів нам навряд чи вдасться вийти на іноземні ринки. А саме це завдання ставить перед собою уряд.
Заходи, які ми відпрацьовуємо по дорученню уряду, перше – це Ось вивчаємо, яким шляхом стимулювати виробництво. Друге і основне питання – це експорт нашої яловичини. І є доручення, ми вносимо зміни до законодавства щодо відміни експортного мита на живу худобу.
Усунення економічних перепон для руху товарів пожвавлює економіку, але породжує жорстку конкуренцію з імпортною продукцією і тамтешніми стандартами якості.
В Європі на порядок вищі вимоги до якості цієї продукції, на порядок вищі. І там, відповідно, набагато вищі витрати на цьому ланцюгу від фермера до кінцевого споживача. У нас, на жаль, я не можу сказати, що ми забезпечуємо таку якість продукції, як європейці, а ціни у нас практично європейські.
Чи варто такий шлях проходити Україні? На певному етапі, мабуть, так. Але що втрачає агровиробник? Адже за нинішньої ситуації його м'ясо все одно не беруть. Такі самі низькі ціни на те ж зерно. Натомість маємо дорогу і неякісну ковбасу. Україна може розпочати експорт м'яса та м'ясопродукції до Китаю вже наступного року. Для цього вже ведеться робота щодо сертифікації українського м'яса. Окрім того, найближчим часом Китай завершить сертифікацію українських пшениці, ячменю та сої.
Вступили ми до роботи щодо сертифікації і отримання дозволів е, постачання м'яса, всіх видів м'яса і м'ясопродукції на китайський ринок. Ми спокійно сьогодні є не тільки привабливі по якості і відповідаємо стандартам, а й привабливі, мабуть, по конкуренції.
Україна планує посісти друге місце на світовому ринку зерна. До виконання цього амбітного завдання має активно долучитися і держава. Зокрема, органи влади мають активізувати свою роботу для просування вітчизняної сільгоспродукції за кордон.
Виробництво є рекордним, експорт буде рекордним, але тепер сьогодні треба впоратись з цим врожаєм. Ви розумієте, що для нас експорт в обсязі двадцять вісім тридцять мільйонів тонн достатньо є складним, тому що саме високий обсяг, який ми експортували, це був двадцять чотири мільйони тонн. Сьогодні це практично на п'ять-шість мільйонів тонн необхідно проекспортувати більше.
На сьогодні Росія не має зауважень до безпечності українських продуктів харчування. Вітчизняні кондитерські вироби повернуться на ринок Російської Федерації після перевірок відповідних заводів. Для цього в Україні атестують п'ять спеціальних лабораторій. Про це в Москві після зустрічі з головою Росспоживнагляду Геннадієм Оніщенком повідомив міністр агрополітики України Микола Присяжнюк.
Замечаний и требований, что касается безопасности продуктов питания, в данный момент нет. Было найдено понимание, и я убежден в том, что в ближайшее время все те действия, которые мы наметили, будут осуществлены.
чотирнадцятого серпня перший спас називають ще Маковієм і вважається символом цього свята мак. Хоча ніякого відношення мак до Маковія немає. Маковій – це єврейське прізвище родини, котра була страчена за християнське вірування. Втім, в Україні все переплілося і мак також вшановують.
На співочому полі в Пирогово з самого ранку майстриня Мирослава робить символ Маковія. Над його виготовленням працює з донькою.
Це буде, ну, мені дуже гарна така символіка, сонячна, радісна, знак такої подяки, щоб всі бачили от подяку людей.
Ми з мамою його прикрашаємо, щоб було красиво, і щоб всі люди ним могли милуватися, щоб всім людям він подобався.
За традицією на Маковія у кожного в хаті обов'язково мають бути квіти. Як зібрати правильний букет, так званий маковійчик, вчать майстрині музею.
Основним атрибутом завжди є мак. Материнка, деревій, пижма, жовтенькі такі квіточки. Дуже багато додавали до маковійської квітки чорнобривці, повняки отакі.
Ці букети обов'язково слід освятити в церкві. Охочих зробити такий оберіг для дому чимало. До українських традицій долучаються і гості з Грузії.
Мы знаем, что тут праздник, да, пред, э, предыдущий праздник перед Маковой, да, вот, и перенесли, а мы специально приехали. Я хочу вот племяннице показать, что тут творится. Я сама тоже впервые тут.
чотирнадцятого серпня православні східного обряду відзначають Маковія, його ще називають Медовий Спас. Перші соти за традицією несуть до церкви. Вважається, що освячений мед має цілющі властивості та лікує від хвороб. Цього ж дня починається Успінський піст, який триватиме два тижні.
Ой, добра гречка.
Добра гречка.
Да.
Ніколаївська гречка сама краща.
Мед різних сортів з усієї України можна і скуштувати, і купити в Києво-Печерській лаврі. Кожен пасічник жваво закликає і нахвалює свій товар серед бджолярів і В'ячеслав.
Ви його тільки що пробували.
А, це липа?
Канич.
Королевська?
Канич.
Бджолярство восьмирічного Славу вчили діди батько. Медовий спас щороку відзначають на ярмарку. Каже, для пасічника найбільше задоволення, коли медок гарно розкупають та ще й тішаться ласощами.
Очень вкусно. Очень вкусно. Кировоградская область.
Здавна медовий спас віряни святкували у сімейному колі. Не змінилося нічого і нині.
Каждый год вот э, все равно стараемся попасть на праздник, купить меда и такое, ну, чаепитие вечернее обязательно, вот с новым медом, который куплен.
Гості ярмарку залюбки ласували медом та пригощалися медовухою.
Кавуни – це добре, є спеціальна кавунова дієта для похудіння, а на пост кавуни, як кажуть, сам Бог прописав. чотирнадцятого серпня на Маковії розпочався Успенський пост. Він не коротший, але достатньо суворий. М'ясо їсти не можна. Хоча, як показує статистика, загальні продажі м'яса в Україні на дні посту не зменшуються. А варто було б попоститися. Всього вам доброго і Богу в поміч.